П'ять років тому за ініціативи учнів Криворізького гуманітарно-технічного ліцею було створено благодійний фонд «Надія». Головними меценатами, а відповідно і активними учасниками численних доброчинних акцій виступили діти.
Це ініціатива дитяча, ініціатива, яка тримається п'ять років. У дітей є сьогодні своя територія в інтернаті номер три. У дітей сьогодні є адреси, на які вони працюють. Щорічно в ліцеї проводиться різдвяна, такий, такий різдвяний благодійний бал, коли підводяться підсумки і коли збираються кошти і відправляються ці кошти за певним адресами. Діти самі обирають ці адреса. Це, можливо, від-, буде відділення кинутих дітей у другій дитячій лікарні. Це, можливо, будуть якісь конкретні адреси, де хворіють люди. Це, може, будуть люди, які на, на онкозахворювання сьогодні страждають онкозахворювання, і ці кошти йдуть туди до них. Але головне в цьому, що цей бал і ці акції чекає весь ліцей.
Аби допомогти іншим, діти у гуртках роблять вироби, готують смачні страви, які згодом продають на благодійних ярмарках, а вилучені кошти йдуть на доброчинність.
В нашей жизни случается много бед, и самая большая беда – это когда у тебя нет родителей. Э, Кто-то из детей, ну, может, никогда не почувствует материнской ласки, кто-то мечтает о ноутбуке, а кто-то мечтает о просто кедах или свитере. Пожалуйста, не оставайтесь равнодушными, любая ваша помощь не будет лишней, материальная и духовная.
Своїх адресатів діти знаходять самі. Всі, хто долучається до акції, запевняють ліцеїсти, згодом продовжують добрі справи і за межами ліцею.
Лично для меня это уже ритм жизни, без которого я не могу. Я получаю от этого удовольствие и понимаю, что это необходимо людям. Возможно, я так воспитана, возможно, так на меня повлиял, повлиял лицей. Вообще, я уверена в том, что я продолжу участвовать именно и в лицейской жизни, именно в фонде. И если дальше все сложится в судьбе хорошо, то я бы основала еще какой-нибудь фонд гораздо масштабнее этого.
У місті вирішили цю добру справу підтримати і залучити до неї якомога більше людей. Тож ліцеїсти запросили до себе учнів шкіл з інших районів і символічно передали їм у вигляді листів запрошення до доброчинства.
Я коли ознайомилася з цим марафоном, я зрозуміла, що повинна підтримати цих дітей, онкохворих, тому що, як, ну, напевно, їм дуже тяжко. І я зрозуміла, що буду залучати до цього марафону всіх вчителів, однокласників та батьків.
Тож марафон добрих справ вже крокує містом. Взяти у ньому участь може будь-хто з небайдужих до чужої біди людей. Фінальним акордом вже загальноміської акції стане благодійний бал, на якому підприємці та представники міської влади матимуть змогу придбати лоти, які власноруч приготувала молодь міста. Благодійний бал-аукціон планується провести сьомого квітня у приміщенні міського театру драми та музичної комедії імені Шевченка. А кошти підуть на допомогу онкохворим дітям.